Добрий день, друзі! Сьогодні грудень місяць, аж уже двадцяте число, спіймала сонечко. І хочу показати, як розпускається мій ягуар. Ягуар, який дав цвітонос із середини, дивіться, із середини самого фаленопсиса. У нього були ось, дивіться, одна стрілочка, вона вже оцвіла, тому що вона цвіла аж із квітня місяця, дивіться, вже грудень. Це вже шість місяців чи сім вона цвіте. Викинула бокову, ось тут обрізана була, викинула бокову гілочку і стоїть ще з бутонами. Це одна гілочка, потім ось друга гілочка. Теж ось я її обрізала наверху, і знову в неї йде новий цвітонос. Навіть не встигла пересадити, немає часу, весь час він цвіте. От такому покупному ґрунті. От такий він є. Ось такий крутий стебло таке велике. Ось іде, йде, йде. Сьогодні підставила таку велику вже саму більшу, яка в мене була паличка. І ось у нього постійно, постійно йдуть цвітоноси. Ви подивіться ще скільки, скільки буде. Дуже плодовитий, крепкий такий фаленопсис Ягуар. Я вже знімала відео, коли він цвісти тільки починав. І ось уже відкрилося в нього ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість квіточок з такою шикарною губою. І тут піймала сонечко. На бочок стоїть воно. Це на бочок. Оце йде теж. Ой, шикарний, шикарний фаленопсис. Рябенький. І висота у нього, друзі, майже на мій рост. Це сантиметрів, ну, більше метра. Більше метра. Поставила його на стільчику. От. І дивіться, вище підвіконня. Хотіла зняти на підвіконня його, але квіти темні виходять і не, не видно, яка квіточка. Оце такий фаленопсис Ягуар. Бачите, дуже крутий. Дуже крутий. Ще буду знімати, бо буде цвісти, цвісти, я бачу, дуже гарнюній. Такий. Губа в нього така шикарна. Ось така. Ой, красавчик, ой, красавчик. Сонячного гарного дня всім, друзі.